Усім привіт, мої дорогі! Сьогодні на мою редакцію надійшов новий лист, нова історія захоплююча, і хочу вам її зараз зачитати. Але перед тим, як вам я її зачитаю, хочу вас попросити, щоб ви ставили лайки на історії, якщо ж, звісно, вони вам подобаються, та підписувалися на нашу сторінку, щоб не втратити нас та цікаві історії життя. Тож, я ніколи не думала, що буду змушена виховувати онука одна без будь-чиєї допомоги. Мій син наскільки не любить свою дитину, що навіть бачитися з ним не хоче. Причина полягає в тому, що під час пологів померла його улюблена жінка. Батьки невістки відмовилися від спілкування з малюком, так і мій Ігор його уникає. Річ у тім, син нагадує йому про втрату. Найприкріше в цій ситуації те, що зривається він на мені. Він вважає мене зрадником, адже я не віддала дитину в дитбудинок. Я розумію, що синові зараз важко, але руйнувати долю маленької дитини, яка ні в чому не винна, я не буду. Я змушена сама все тягнути, адже перебувати онукові наодинці з його рідним батьком небезпечно. Я згодна, що син дуже молодий, щоб брати на себе догляд за дитиною. Я намагалася поговорити з батьками невістки про те, щоб розділити обов'язки, але вони й слухати мене не хочуть. Вони не вважають його своїм онуком, адже через нього померла їхня єдина дочка. Мені доведеться замінити йому мати, а я то вже й не молода. Мені потрібно буде розповісти йому всю правду, але як не образити і не ранити. Як пояснити дитині, що він нікому не потрібен, крім мене? Все це наскільки складно, що у мене йде голова обертом. Іноді я думаю про те, що перегорячкувала зі своїм рішенням. Мої подруги мене підтримують і пропонують свою допомогу. Але немає сенсу розраховувати на чужих людей, адже на постійній основі вони надавати свої послуги не зможуть. Я не зможу зловживати їхньою добротою, адже це негативно позначається на наших відносинах. Зараз ми живемо нормально. Онуку три роки, і поки він не питає про батьків. Він дуже спокійний і вихований хлопчик, що, власне, мене і радує. Я б не витримала постійні істерики і капризи, і здоров'я вже не те. Я переживаю про те, що не зможу впоратися з роллю мами, а якщо мій син так ненавидить свою рідну дитину, значить, я неправильно його виховала. Я щось десь упустила. Я намагаюся відкидати погані думки і вірити в щасливе майбутнє. Може, досить уже страждати. Любі друзі, а що б ви зробили на місці бабусі? Напишіть, будь ласка, свої відповіді нам у коментарях.